Всім привіт! Почали тепер вже з бочкою займатися тим, що вже, якщо перше відео було, що ми її різали на куски, то зараз вже ми її зварюємо з кусків в купу. Трошки змінилися плани по бочці. В кінці відео, хто додивиться, той зрозуміє, що в чому суть. Перше, що змінилося, це бочка вже буде на колесах. От є колеса, ГАЗ-53, і будемо ставити бочку на колеса. Для цього купили газоновський міст, точніше як купили, взяли газоновський міст задній, відрізали цапфи і приварюємо. Приварюємо отаким чином. Круглячок 20, тут зварка до цієї частини чугунної, а тут зварка до цієї. І в два проходи. Спочатку корінь, тоді вже максимально проварюється. Чого не приварити напряму, тому що там така виборка по кругу і дуже великі щілини, не можна як заварити. Тому таким чином заварюю. Як я казав, оця частина чугун, чи чавун, чи чугун, як правильно. Але я дивлюся, вона отут приварена до стального профіля. Тому цей чугун вариться. Тому вирішив так само його зварити. А оця цапфа по заводському теж приварена до оцього моста в стик. Але товщина, як ви бачите, кому цікаво, ну міліметрів 12, може більше. Також викинули, були ще гальма, барабани, десь там ще якісь такі кожушки, то все викинулося, відкрутилося, знялася ступиця, і те все викинулося. Воно нам просто лишня вага, воно нам не потрібне. Ну і сам корпус моста теж не потрібен. І отак, це поки що в один прохід проварив. Нижню вже зварив, нижню варив. Тут як проварив, поки перейшов на ту сторону, то відірвало оту прихватку і трошки як то вже на бік стало. Прийшлося то все відрізати і заново виставляти. Тому тут легенько, там легенько, все по кругу вже більш-менш приварилося. Тепер будемо варити вже основний шов. Ну якось так. Колеса ГАЗ-53, не знаю, які вони там. Задні, передні, яке їх маркування. Ну, це мені абсолютно не важливо. 7,5, ну камера не передає, 7,5 на 20. Ясне діло, що ці колеса для бочки заслабі будуть і треба спарку. Але в кінці відео я поясню, чого саме вони стоять і в чому задумка. І також по бочці зараз покажу, що вже зроблено.
По бочці повирізав ті всі, ну, є два таких моменти, що були такі приварені якісь незрозумілі труби, чи там наварено крепко вирізано, і тут трошки якби не дуже добре воно було. Бочку вже з допомогою болгарки, ну, є такі, як би сказати, раковини, ну, але вони не є глибокі. Де глибокі, вже все вирізане, бочка вичухана. На все пішло близько одного дня. Ну, я її не чистив, як ви здогадалися, попросив підписника, і він день часу тут то все очистив. Поставили бочку так, щоб вітер дув прямо в горловину, то трошки був протяг, трошки було легше. Ну, видувало ту пилюку. Ну, поки що так. По бочці зараз треба знайти якогось спеціаліста, а точніше людину, яка має півавтомат. Бо електродом троєчку я не сильно хочу то варити, то буде дуже довго і дуже нецікаво. Прийде людина полуавтоматом ці всі латки позаварює, вже також ту тумбу, що тут стояла, вже її поварив, вона вже готова, тільки заваряться латки і вона вже привариться. Ну, в принципі, отака робота. Все лишнє зрізане, все вичухано, наскільки це було можливо в домашніх умовах болгаркою. Зваримо зараз моста, покажу, як вже він виглядатиме на колесах повністю. Так виглядає вже готова версія, приварені ступиці. Вийшло досить непогано. Колесо якраз, якщо так дивитися, рівно з цією балкою. Прикладав оцього півкруга, ну так як ніби не впирає колесо в бочку, не буде впирати. Ну і тут плюс-мінус те ж саме. Вийшло досить рівно. Руками сюди прикрутили зразу до бочечки, щоб воно все було при купі. Залишається поварити бочку, прикрутити і все буде готово. Бочку поварив, позаварював ці всі, що я показував, бурульки наварені. І все докупи скрутив. Збиралося все, як вона була вверх ногами, тому що так краще. Все заварено, ну так більш-менш герметично. Отут тільки відламався краник, оця, ну то нічого страшного. Це теж тут були такі різьби, воно тут не дуже потрібне. Заварилося та й все. А тепер суть до діла, чому вона на колесах. А все тому, що я цю бочку вже продав. Я її хотів собі робити, але думав, думав, думав.
Читав коментарі, що єврокуби краще, та й вирішив, що певно так само куплю єврокуби і не буду я собі морочити з нею голову собі морочити нею. Вона що, постояла пару день і вже ну, вода натекла, вже ржавчина. А так як мені її не так сильно треба, ту бочку, то там буду більше ржавчини вичищати, чим нею користуватися. А єврокуби вони пластмасові, ну, пластикові. Тому вони, думаю, що будуть краще, вони хоч не буде тої корозії. Хоча в них теж вода цвіте, і ну, я вже ним користувався. Теж свої якби мінуси мають, але в принципі плюсів більше, чим мінусів. Мінуси в тому, що вони недовговічні, мені так здається. Хоча ця бочка, ну, не знаю, скільки вона проржавіє, скільки вона пробуде. Тут нема мірника, не знаєш, скільки в ній води. Це треба теж якось було б ще когось робити, так, як таких в оприскувачі. Треба чимось дозувати, міряти. На що воно мені треба? Зараз я покажу єврокуби і що і як. Купив 3 єврокуба. Ну, трошки прийшлося доплатити ту різницю. Бочка продалася дешевше, єврокуби дорожче. Єврокуби мають отаку шкалу. Ну, 3 єврокуба, 3 тони води я забираю. Ну, на ПТС я не знаю, чи тут влізе ще один ряд. Ну, це треба пробувати. Плюси, бачиш, скільки тої рідини, тим більше з поділочками. Тобто можна зорієнтуватися, наскільки ще гектар є вода. Легкі. Вага одного єврокуба, не знаю, де тут видно, 57 кг. Двоє людей спокійно піднімають, викидають його. Так само можна в гаражі десь покласти один на другий, на третій. Ну, пластмасові, да, якщо щось, якийсь дручок чи щось впреться, то можна його поламати, і він, напевно, вже і не завариться. Одного єврокуба я вже змарнив, не відкрутив цю пробку і брав воду на полі оприскував. Я щось думав, що там якийсь сапун є, що... а повітря не було, і воно утворився вакуум і його вгнуло. Ну таке, єврокуби брав фірмені. Не знаю, передасть камера. Два були шуци і один був Маузер. Ну, була точка, було що вибрати, я взяв такі. Брав, хотів повністю на металевих піддонах, але не було, було на пластикових. Ну, да, ще мінус в тому, що вони їздять трошки. Як він повний, він так не їздить. Як він вже там половина й менше, вода хлюпає, буває, що їздять. А днище то такий прицеп батьків, батько наложив ембарго, щоб я його переробив щось на щось людське. То, в принципі, для підвозу води його вистачає. Вже навіть пробував, трактором під'їжджаєш, напору, в принципі, вистачає.
Ну так, що тут ще можна сказати по них, нічого і так і не скажеш, бо нічого сам ще не знаю. Отаке відео, така робота. Планував, як бачите, одне, а вийшло геть по-другому. От кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.